Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – які паливні корисні копалини є на території України. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Отже, зараз яка пора року? Осінь. Який місяць? Жовтень. Яке сьогодні число? 24. Чи є сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. На які ж групи поділяються корисні копалини? На рудні, нерудні та паливні. Які корисні копалини належать до паливних? Чим вони відрізняються від інших? Україна багата на природне паливо. Це торф, кам'яне вугілля, нафта, природний газ. Під час горіння вони виділяють багато тепла, тому їх використовують як паливо. І бачимо позначки. Так, наступне. На півночі України є поклади торфу бурого і коричневого кольору. Він дуже крихкий, утворений із залишків напівзгнилих рослин. Торф легше за воду, нерозчинний. Основний його недолік – містить багато вологи та при згорянні дає менше тепла, ніж вугілля. Виділяє багато диму і кіптяви. Пригадаємо, як же ж добувають торф? Чималі запаси торфу є на території Волинської та Рівненської областей. Кам'яне вугілля – це тверда гірська порода чорного кольору, що має блиск і важче від води. Вона нерозчинна, найбільше поклади вугілля в Луганській області. Значні його запаси є в Донецькій, Дніпропетровській. Видобуток ведеться з великих глибин шахтним способом. Кам'яне вугілля використовують як паливо, під час його переробки отримують цінні речовини – барвники, лікарські препарати, засоби захисту, тому кам'яне вугілля доцільніше переробляти. Нафта добре горить. При згорянні вона дає більше тепла, ніж кам'яне вугілля. Нафту називають чорним золотом. Її використовують для виробництва мазуту, парафіну, вазеліну, парфумів, гуму, бензину. Природній газ, він легший за повітря, горить без диму, синюватим полум'ям, виділяючи тепло. Він дуже отруйний і вибухонебезпечний, тому поводитись з ним потрібно вкрай обережно. До газу, який використовують в побуті, додають специфічні домішки, які надають йому специфічно неприємного запаху. Газ, яким ми користуємося в побуті, є горючою речовиною, і порушення правил користування може призвести до пожежі. Так, подивимося, що у нас. Побачили витік газу, дівчинка відкрила, так, зателефонувала за номером. Ми пам'ятаємо, що телефонувати біля і вмикати світло не можна. По всій Україні, крім рудних і паливних корисних копалин, також є значні поклади нерудних. Будівельні – це пісок, глина, вапняк, граніт, гіпс. Розглянемо з вами предмети, що ми бачимо тут? Скляні, металеві, ліки, гуму, фарби. І бачимо всіх цих корисних копалин, що ми з вами назвали, вони теж використовуються. Розгорніть, будь ласка, свої зошити на сторінці 38.
Зараз ми з вами будемо заповнювати. Паливні корисні копалини. Пишемо природний газ, нафта, торф, кам'яне вугілля, буре вугілля. Природній газ як використовують? Пальне та хімічна промисловість. Нафта, паливо, медицина. Торф, паливо, будівельні матеріали, добриво. Кам'яне вугілля, пальне виробництво коксу. Буре вугілля, побутове паливо. Так, наступне. Нам потрібно з вами поставити відповідні позначки до корисних копалин. Отже, ми з вами продовжуємо. Торф – це в нас тверда, колір темно-рудий, блиск відсутній. Кам'яне вугілля тверда, колір чорного, блиск є. Нафта рідка, чорна, блиск є. Буре вугілля тверда, бурий і відсутній блиск. Тепер подивіться, на карті ми з вами позначаємо на заході України нафту, природній газ, на півночі торф, центральна частинка – це буре вугілля, далі східна частинка – нафта, природній газ та кам'яне вугілля. Перегорнули, будь ласка, сторінку, сторінка 40. Використовуючи додаткові джерела, запишемо про каоліни. Назва або умовний знак каоліни, і це біла глина. Властивості. Вона у нас тверда. Де добувають? Вінниця, Житомир, Дніпропетровськ. Як використовують? Як паперову продукцію, як кераміку, керамічну та електротехнічну. І додаткова інформація: відомий центр місто Цзіндежчень в Китаї.
Так, тепер завдання шосте. Впізнайте корисну копалину. З неї виплавляють сталь, залізна руда. Цю корисну копалину добувають в болотах. Торф. За допомогою неї готують страви, кам'яна сіль. З нею граються діти, крейда або пісок. Її добувають в шахті, кам'яне вугілля. З неї виготовляють цеглу, глина. Використовують для виготовлення пам'ятник, граніт. Отже, що ми навчилися, що об'єднує бензин, дизельне паливо, яке природне паливо використовуємо, використовуючи фізичну карту, покажіть корисні копалини. В Україні є родовище природного палива, торфу, кам'яного вугілля, нафти та природного газу. При згорянні воно виділяє тепло і енергію, яку використовують на виробництві та в побуті. З нього виготовляють багато різних продуктів. Кам'яне вугілля утворилося з решток давніх рослин, що зростали в волого-теплому кліматі багато мільйонів років тому. Коли ці рослини гинули, то потрапляли в заболочені води. Бактерії перетворювали деревину на чорну масу, і з часом товстий шар землі та піску своєю вагою майже повністю витіснив із чорної пастоподібної рослини речовини всю рідину, і вона стала тверднути, перетворюючись на кам'яне вугілля. Отже, найбільш яскравим моментом, що вам сподобалося, що б хотіли ще придивитися. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.